Одна із провідних компаній у сфері виробництва дитячих пластмасових іграшок в Україні представлена на ринку під торгівельною маркою «ТехноК». Перші наші вироби з'явилися на ринку у 1995 році. З того часу підприємство пройшло шлях розвитку від невеликої приватної фірми до великої компанії. На сьогодні іграшки «ТехноК» відомі не тільки в Україні, а й за її межами. І на цьому ми не зупиняємось, активно рухаємось в ногу з часом, розширюючи виробничі та складські потужності. Також дбаємо про довкілля. А щоб бути ще ближче до малюків, відкрили фірмовий інтернет-магазин technok.ua. На сьогодні наші іграшки дарують радість малюкам України, Німеччини, Молдови, Казахстану, Угорщини, Словаччини, Польщі, Литви, Латвії і Естонії. Активно експортуємо у Болгарію, Румунію, Грузію, Азербайджан та інші країни. Іграшки торгової марки «ТехноК» можна замовити також на одній з найбільших електронних платформ Amazon. Всі іграшки ТМ «ТехноК» сертифіковані в Україні, країнах Митного та Європейського Союзів та отримали високу оцінку безпеки. Таких вершин можна досягнути тільки наполегливою працею та постійним технологічним оновленням. У нашому виробництві застосовуються найсучасніші технічні рішення, що дозволяють виготовляти якісні та безпечні іграшки для дітей від 1 року. Всі іграшки «ТехноК» випробовуються в реальних умовах під наглядом педагогів і лише потім потрапляють в магазини до споживачів. Важливо відмітити, що компанія охопила всі ланки в процесі створення нових іграшок від ідеї, проектування до виробництва і доставки продукту до покупця. Після маркетингових досліджень ринку і прийняття рішення про випуск нової іграшки, колектив наших дизайнерів, використовуючи сучасні технології, створює дизайн та комп'ютерні моделі нових розробок з подальшим друком прототипів на 3D-принтері. Готові моделі передаються до конструкторського відділу, де інженери-конструктори з великим досвідом роботи проєктують прес-форми для лиття виробу та розробляють всю необхідну технічну документацію. На наступному етапі, використовуючи сучасні оброблювальні центри від провідних виробників США, Haas та Німеччини DMG, фахівці з металообробки виготовляють деталі, з яких збирають прес-форми для виготовлення нової іграшки. На сучасних ливарних станках з використанням роботів-маніпуляторів відбувається литво деталей із пластику та барвників найвищої якості. Потужна виробнича база дозволяє виконувати найрізноманітніші замовлення наших партнерів. Останній етап виробництва. Дбайливі руки комплектувальників збирають та упаковують готовий виріб – іграшку торгової марки «ТехноК».
Саме цим ми переконливо показуємо, що є надійним і гідним партнером. Нагородою творчих здобутків колективу є перші місця на різноманітних національних конкурсах іграшок. Проте найбільшу радість приносять щасливі посмішки малюків. ТехноК з думкою про дітей.